У село Ваці Терешківської громади в'їжджає автівка із тілом загиблого воїна Сергія Шишацького. Його земляки зустрічають навколішки. Біля будинку, де жив воїн, стоїть його дружина. Очікують на загиблого і ті, хто знав чоловіка. Сергій Шишацький поліг двадцять четвертого лютого біля міста Чугуїв на Харківщині.
Він був похований під Чугуєвом. Це була окупована територія. Зараз повертається в нашу землю, це прохання родичів. Проводимо перепоховання на рідній землі і за рішенням громади перейменовуємо вулицю Гагаріна на честь його ім'я.
За словами голови громади, сорокасемирічний військовий служив у дев'яносто другій окремій механізованій бригаді. Він загинув, забезпечуючи відступ своїх товаришів.
Він мені був як старший брат, як ще один тато. Вчора я приїхала, передивлялася всі фотографії з ним. <laughs> На всіх фотографіях все життя я була в нього на руках. То він був наскільки доброю, щирою людиною, з чистим серцем, якого не було ніколи ні краплі зла. Він, <laughs> він любив всіх і мене.
Від будинку, де жив Сергій, похоронна процесія рушає до місцевого цвинтаря. Люди несуть квіти.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Для мене і, я думаю, для всіх оточуючих він не помер. Він завжди залишиться в наших серцях. Це мій друг дитинства, з яким я провів, він від мене три роки молодше. Ми в школу ось ходили, яка знаходиться рядом, він на три роки менше. Ми завжди товаришували. Що нас об'єднувало, це що? Спільні інтереси. Футбол ми дуже добре грали. І я, що вам скажу, дуже хороший товариш. Жалко, що він пішов рано з життя.
Сергій Шишацький мав п'ять військових нагород. Останню за мужність третього ступеня отримав посмертно.
Це він мій кум. Ми з ним все дитинство провели разом. Він сам з Кашубовки. Добросовісний, хороший товариш, друг. Відповідальний, до, трудолюбивий був, до сім'ї хорошо відносився, все в сім'ю. От про нього тут ніхто поганого слова навіть не скаже.
У загиблого лишилася, зокрема, дружина та донька. Ігор Ізотов та Микола Єрьоменко, Суспільне, Новини, Полтава.